Не вийшла у нас ігра сьогодні. Не могли вийти через середню коротку передачу. Прийшлось перебутуватись на довгу передачу і виходити так через, через міст, скажімо так. В цілому знову пропускаємо легко. Вроді вже з ігроком рядом стоїмо, але все одно даємо бити. Другий гол це таке вже. Вже, напевно, не працювали. Голова не працювала, неправильне рішення всі прийняли, коли другий м'яч пропустив. Ну, опять же, свої моменти ми не реалізовуємо, якісь там напівмоменти не дожимаємо. Значить, напевно, майстерність футболістів така не дозволяє нам це зробити.
Якщо є запитання, будь ласка. Ігор, прошу.
<clears throat> Я розумію, що з роздягальні нічого виносити не можна, але, наскільки я розумію, раз прийшли ви, то зараз я правильно розумію, що відбувається чоловіча розмова?
Все правильно ви розумієте. Да?
Микола, як казав колись класик, перед кожною грою ходять люди в церкву.
Я надо, я Мішин сьогодні подзвоню. Запитаю, в яку церкву треба нам йти. І скільки раз треба сходити. Чи перед кожною грою. Чи...
Е, Скажіть, будь ласка, Пасіча ми побачимо, не побачимо?
Він почав бігати вже, проводив дуже багато часу в тренажерному залі, відновлювався з реабілітологом і зараз вже починає на полі вже бігову роботу. Я думаю, до кінця сезону ми побачимо.
Та він же в оренді до кінця сезону.
Ну, я кажу, на полі побачимо його до кінця сезону.
А Ізотов з ним що?
Ізотов в другій команді тренує.
Ну, він відновився?
Да, відновився, тренується.
Якщо ще є запитання, Віка, будь ласка.
Ну от стосовно самої гри, от за останні матчі прослідковується така тенденція, що команда намагається м'яч не забити, а саме занести у ворота, тому що за останній час от дуже мало дальніх ударів, і хлопці намагаються підійти до воріт, ось, наприклад, є ударна позиція, але вони все одно намагаються його ще ближче донести до воріт. От це така настанова, чи це так хлопці хочуть зробити?
Ні, це, це футболісти приймають рішення і за короткий період часу їм треба прийняти правильне рішення. Да, були пару моментів і не тільки в сьогоднішній грі, щоб можна було бити. Вже ситуація непогана для, для нанесення удару, а ми її ще покращуємо, ще покращуємо і в кінці кінців біжимо сімдесят метрів назад.
Ну, наприклад, як в минулій грі момент Дукве один на один, але він почав перекладати ногу, м'яч розвертатися і мінус момент.
Це неправильно приймається рішення футболістам. А вони зазвичай приймаються рішення неправильні, коли, коли я замучився, я устав, і тоді вже я неправильно приймаю рішення.
Чи є запитання ще?
Не хватает агрессии в за- в завершальной фазе.
Салабая не вистачає.
Ну, у всей команды можно.
Да, таке, таке теж є, тому цю тему теж зацепили.
Полтава все життя на полі віддавалась, самовіддача друг за друга в підкатах. Зараз щось. Не всі. Не всі ці це роблять на полі. На жаль.